Але ну я, я, можна сказати, поплавлена, я поплавлена.
Але ну я, я, можна сказати, поплавлена.
Поки Безугла грає в навіжену, а українська правда в турботливих санітарів, у нас нова сенсація від західних ЗМІ. Ну і не лише від західних. Це строки завершення війни і буцімто наміри її завершити на тлі пожвавлення публічного обговорення риторики Трампа і Путіна про Україну. З'являються різні інсинуації, джерела, із яких просто водоспадами стікають масні інсайди, ширяться інтернетами, експертами, телеграмами, різними говорящими головами. Так от, видання Reuters написало, що Путін буцімто вже готовий зупиняти війну. Вже готовий, знаєте, ну от просто вже. І я навіть не здивувався, коли, зайшовши у YouTube, побачив цю новину на хорошем русском дожде, який, як покірна Кремлю редакція, все так само покірно продовжує розповсюджувати кремлівські вкиди, що Росія буцімто насправді хоче завершити війну.
Владимир Путин считает, что цели войны в Украине достигнуты. Об этом пишет агентство Рейтер со ссылкой на свои источники, знакомые с позицией Кремля. Одними из выполненных целей якобы были получение контроля над сухопутным коридором в Крым и ослабление украинской армии. И теперь Путина все больше беспокоит ситуация в российской экономике, говорят несколько источников издания. Высокие процентные ставки, а также нехватка рабочей силы способствовали тому, что часть российской элиты теперь считает, что желательно прекратить войну в Украине путем переговоров. Свое недовольство Владимир Путин высказал на встрече с бизнесом в декабре, уточняет Рейтер. Кремль тогда не публиковал состав встречи и выступлений его участников. Как рассказал собеседник агентства, Путин был явно недоволен, когда услышал о сокращении частных инвестиций из-за стоимости кредитов.
Отакої. І Путіна непокоїть ситуація з економікою, і еліти всі просто в шоці, так ніби вони колись на щось впливали. І цілі вже достигнуті, так що можна не перейматися. Класична схема. Кремль спускає інсайт у західні ЗМІ, а там він несеться по всьому світові. Але це ж вже було. Західні ЗМІ неодноразово писали, що Путін вже готовий все завершити, вже от-от вже готовий. Ось приклад. Грудень двадцять третього року, видання New York Times. Американське видання New York Times повідомляє, що російський президент Володимир Путін через посередників передає західним країнам сигнали, що попри його публічну риторику про незмінні цілі спецоперації, він був би згодний заморозити конфлікт в Україні, конфлікт в Україні прекрасно, уздовж нинішньої лінії фронту. Видання посилається на двох колишніх функціонерів високого рангу, близьких до Кремля та американських та міжнародних чиновників, які отримали повідомлення від емісарів Путіна і поділилися цією інформацією анонімно.
Рік і місяць тому. І що? Завершилася війна? Завершив Путін її, заморозив? Ні, час минув, і старі вкиди <laughs> вже можна знову видати за нові. Без хороших росіян, звісно, також ніяк, тим паче їх продовжують впихувати громадянам України. Ось у Гордона, як завжди, різні русаки. Чичваркін, наприклад, після своєї хвилини слави тридцятого грудня Гордон знову гадає уже із Чичваркіним на кавовій гущі про війну.
Кажется ли вам, что война в этом году будет закончена? И если да, на каких условиях и когда?
А закончится война или будет временное прекращение а, гиперактивных боевых действий и перейдет в режим обменивания терактов и постреливаний, я вот здесь сказать не могу. Вероятно, мах- маховики не остановятся в секунду, потому что никто не достиг своих целей.
Ось як цікаво каже Чичваркін, ніхто просто не достиг своїх целей. А хто ж це такий, хто поставив собі цілі і не зміг їх досягти? І не заспокоїться, поки не досягне. Про кого говорить Чичваркін, вживаючи таємничий займенник «ніхто»? Загадка, друзі, просто загадка. Взагалі дуже шокуюча <laughs> має бути інформація для аудиторії Гордона, яка нещодавно годувалася миром тридцятого грудня. Мені, до речі, приходила одна панянка в коментарі і казала: і ще не вечір, за старим стилем Новий рік буде тринадцятого січня. <laughs> Ну, це просто божевілля, як люди вірять в цю дурню. Але е, війна все ж таки у Чичваркіна закінчиться, бо Трамп уже ж не буде підтримувати Україну.
Мне кажется, что да, горячая фаза может закончиться, э, так как Трамп сегодня подписал закон об э, запрете каких-либо финансирования каких-либо войн на девяносто дней.
Ну да, военная кампания в Украине не входит в этот перечень. Уже, уже подтвердили это.
Да, ну, да, ну хорошо, если, хорошо, если так. А, я думаю, что, как мы уже говорили с вами в конце прошлого года, а, будет унизительные условия для всех, но для Украины, мне кажется, они будут на порядок унизительнее, потому что Россия захватила территорию, и эту территорию
Ем, добре, Трамп буде, можливо, буде підтримувати Україну, але Україна все одно буде принижена. Починайте копати помиральну яму. Хоча ніхто його про це взагалі не запитував. І Гордон там в якийсь час рожі корчив, так, нібито він незадоволений цією відповіддю, але майже нічого не заперечував. Так, два слова сказав. І взагалі, до дев'ятого травня Щось станеться. Це ключова дата.
Тогда? И как вы относитесь к сакральной дате девятое мая, когда, по логике, Путин должен будет день восьмидесятилетия Великой Победы в Великой Отечественной войне, как он говорит, над немецким фашизмом, объявить и победу над украинским фашизмом?
Вы сами ответили. Они постараются, чекисты все постараются сделать к дате. К дню рождения там, жены убить мужа, там, к дню рождения детей посадить отца.
І ось вони оце нашіптують, нашіптують, нашіптують. І для цього, до речі, є благодатний ґрунт. Вчергове Верховна Рада продовжила стан військовий, мобілізацію, і так співпало, що до дев'ятого травня. Ну, от було восьмого лютого, плюс дев'яносто днів, зазвичай на дев'яносто днів продовжують, і стало дев'яте травня. Продовжують воєнний стан і мобілізацію. Ну, через те, що в місяці не завжди тридцять днів, а продовжують на дев'яносто, то ця дата потроху просувається. Ну і все цього року так співпало, що це дев'яте число, і це травень, цього разу точніше. Ну і все. І тут почали гадати про сакральну дату, про загадкову дату, про особливу дату, що тут просто щось є таємний знак якийсь, і дев'яте травня, і путінський День Побєди, і все. І розсмоктують це, розсмоктують, розсмоктують, розсмоктують. А ще День Побєди, а ще чекісти, і більше, і більше. Ось ця братія продовжує е, запудрювати голови людей абсолютно ідіотичною конспірологією, по-перше, ну і, по-друге, марними надіями на визначену дату завершення війни. Ще унікальніші прогнози дає Роман Світан, просто величезний військовий експерт, якого люблять запрошувати ватні помийки, а також канал Садового двадцять чотири.
Трамп закликав Р Ф завершити війну, пригрозивши ввести нові санкції. Тут ваша аналітика, допоможіть розібратися, про що простими словами говорить Трамп і як от на такі погрози, на такі заяви Трампа відреагують в Кремлі і особисто Путін.
Остановить боевые действия и зависнуть на определенных территориях – это мечта Кремля. Просто мечта. Путин делает все возможное, чтобы именно такого рода решение было принято. Вопрос условий. То есть все-таки пять областей Украины вписано в российскую конституцию. Вот это вот по поводу условий сейчас будут, будут ну, проводиться некоторые переговоры, по крайней мере. То
Все, все. Путін мріє, мріє, просто Путін зупинити війну. Ну просто мріє. Він уже хоче, він уже готовий.
есть большие проблемы. Он как манны небесной ждет кого-то, кто вроде как заставит его остановить наступательные, наступательные действия, боевые действия заморозить по линии боевого соприкосновения, а лучше ему, конечно, по границам тех пяти областей, которые он вписал в свою конституцию.
Світан, до речі, тут фактично озвучує те, що публікувалося виданням Reuters, той самий наратив. Але е, в цей же самий день, знову-таки в інтерв'ю двадцять четвертому каналу, але іншому інтерв'ю, ну, принаймні ці два інтерв'ю опубліковані в той самий день. Я вже не знаю, як вони там публікують, у них там взагалі невіженість в цьому плані. Так от, Світан уже в другому інтерв'ю тому самому каналу в той же день говорить, що війна взагалі-то не закінчиться і через чотири роки. Чи вона через чотири роки тільки закінчиться? Треба чотири роки.
Представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер взагалі сказав наступне, що як би там Трамп не хотів, не намагався, Путін не погодиться на жодним чином на будь-які припинення бойових дій.
Трамп и вообще трамповская команда может, может остановить боевые действия, реально может, но только не через двадцать четыре часа, по большому счету. То есть Трампу надо правильно воспринимать течение времени. А через тридцать тысяч шестьдесят четыре часа, ну вот примерно так, это четыре года его правления. Вот последний день правления Трампа, это как раз если учитывать четыре года плюс один день высокосного года, то есть это вот тридцать тысяч шестьдесят четыре, ну хотя бы в четверке он угадал. Вот за четыре года
Так а Путін же хотів припинити війну, мріяв, ось, і це все уві сні бачив. Щось так, що ж таке? Що сталося? Насправді, якщо ви послухаєте слова Путіна, то ви почуєте рівно те саме. Путін хоче припинити війну, ну так, щоб України не було. І до переговорів готовий, ну так, щоб України не було. Ну і війна буде тривати тільки так довго, як тільки треба, щоб достичь цілі С В О.
Подчеркну, мы никогда не отказывались от диалога, всегда были готовы поддерживать ровные отношения сотрудничества с любой американской администрацией. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
Одні з наративів російської пропаганди – це просувати те, що, по-перше, війна не закінчиться ніколи, а також, що Росія, ну, от-от уже хоче замиритися, припинити, от-от вже, але Україна має для цього здатися. Це з однієї сторони такі два одночасних наративи, вони створюють безнадію в опорі ворогу, а з іншої сторони створюють ілюзію, що якщо ворогу поступитися, то він відчепиться, але він не відчепиться. Якщо не можете таких згадати, почитайте історію України. Ось всі ці теорії тільки розхитують психіку тих, хто це дивляться. Але у нас іще одна героїня сьогодні – Мар'яна Безугла. Українській правді Тетяні Даниленко таки вийшло запросити її на етер. З попереднього інтерв'ю Безугла втікла, толком навіть не, не пояснила чому. Нащо запрошувати Безуглу на етер, це для мене також загадка, друзі, бо Безугла не говорить нічого, крім білого шуму, і ніхто їй фактично не опонує. Бо для цього треба, а, бути глибоко в контексті військової політики, а у війську окрема політика, і дуже мало людей насправді на цьому всьому знається. Б, Безугла просто швидко йде в якісь абстрактні матерії, запудрюючи, заговорюючи тему, говорячи гаслами. Ну, Тетяна Даниленко, як не лише журналістка за фахом, але як дружина Андрія Білецького з Азову, мабуть, мала б бути в контексті військової політики, але все інтерв'ю практично зводилося до одного. Мар'яна, навіщо ти накидуєш на вентилятор? А Мар'яна у відповідь накидує на вентилятор.
Е, що нам робити з цією інформацією? Що суспільству робити? Тобто воно не знає, відповідає вона дійсності чи не відповідає вона дійсності. І зрештою, навіть якщо відповідає, то ну, що далі? Для солдата це сигнал про те, що треба не виконувати наказ е, командира і бігти з фронту.
Я дуже повністю не згодна з тим, ну, що якби ви транслювали просто як його думку.
Я просто вам кажу, які є думки, і я дуже часто бачу і в коментах під вашими постами про те, що все це має один посил.
Да.
Вище командування ідіоти, генерали невігласи. Якщо маєте можливість не служити, не служіть.
Я погоджуюсь, це справедливе запитання, але чи налаштована на нього відповідати Мар'яна?
Хтось більше медійно це підсвічує, хтось менше підсвічує. Але саме через зміну середовища і оцього через зміну Deep State, але Deep State не карти, а от цієї глибинної держави і культури, ми можемо зробити зміни. Зміни не робляться перестановкою стільців. Ми вже всі знаємо, як переставляються стільці. І вони переставляються.
І ви навіть дотичні до переставки деяких стільців.
А? Дивіться, без кадрових змін і без перестановки кадрів теж неможливо. Але без розуміння в середовищі і змін середовища нічого неможливо.
Зміни не рухаються перестановкою стільців. Deep State – це держава, а не карта. Без змінювання середовища нічого неможливо.
Це гасло. Це просто гасло і білий шум. Без соковитого яблука не зробиш сік. Щоб паркан став білим, його треба пофарбувати білою фарбою. Сонце має сходити на сході, а заходити на заході. Мені це все, знаєте, нагадує інший спіч Мар'яни, тоді у неї, правда, динаміка була дещо інша.
Що щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення, але тим не менше треба прямувати до власних потужностей. Це і питання приєднання до, знову ж таки, до європейського простору. І це опрацьовується. Сама ціль в тому, щоб в рамках енергетики як такої, тобто енергетичних питань, це і логістичний компонент, і різні, ну, категорії теж ви доповните, тому що в питання з позиції національної безпеки тут більш загальні такі речі, що я можу казати. Це надзвичайно важливо, щоб ми його досягли протягом найближчих років. І вивели це і в політи... не тільки в економічну площину, а й зберегли той політичний наратив, верніше, той політичний діапазон, що прийнятний для нас.
Ну, динаміка за пару років випрацювалася, але по факту Мар'яна говорить одне й те саме. Мар'яна ж веде свою боротьбу так само завзято, що позаздрить просто кожен. Нещодавно вона оприлюднила буцімто мільйонні премії генералітету, такий от документ. В той же самий час військові відповіли, що це маніпуляція, адже йдеться про премії військовослужбовцям, які згадані генерали додатково із фонду видають тим чи іншим бійцям. Наприклад, керівник В М С Неїжпапа відзвітував, що ці гроші були виплачені на двісті двадцять три бійця. Насправді, невеликі премії по п'ять тисяч гривень виходить.
Я ж стараюся, коли оприлюднюю щось, перевірити, і щоб це відповідало дійсності. І там уже нічим, чесно, просто нічим крити. І далі це вже стає дійсністю. Далі вже більше людей може про це говорити, може не мовчати, розвиваються процеси.
Ну і далі взагалі геніально. Мар'яна Безугла розказує, як вона формує реальність за допомогою спільного інформаційного <laughs> простору.
Тому що вони в п'ять разів більші.
Да. Ну, так, це, тобто ми почнемо з об'єктивної картини, Співвідношення масштабів і систем. Демократичній системі значно складніше протистоять організованій тоталітарній зі спадкоємністю. З іншого боку, це у нас є те, чого у них і близько немає, і з чого ми починали. Це фактично оцей єдиний інформаційний простір, да? І в якому через опрацювання і детабуювання певних проблем, те, що можна його змінювати і, і змінювати реальність.
<laughs> Знаєте, це, це смішно. Який спільний інформаційний простір? Телемарафон? Він не єдиний цей інформаційний простір. Наш інформаційний простір, я от щойно вам демонстрував частину його. Гордони, світани, хороші росіяни, телеграм-помийки, невіжений тік-ток. Звісно, і розквіт українського є, але це ж лише частина, та й в українському сегменті військово-політичному плані хто в ліс, хто по дрова, а хто сам на себе, на жаль, і останніх більшість. І Безугла носиться усюди і дискредитує військо. Це, це єдиний простір такий, да? І можна формулювати. Безугла великий просто політик, інформаційний стратег, просто формує реальність сама, формуючи інформаційну реальність. Ну, просто, я не знаю, факір, факірша у нас Мар'яна, факіриня.
Але ж ми, ми маємо абстрагуватися і в нашій дискусії від саме конкретних прізвищ, що ось цього генерала.
Я до цього і хилю, що, можливо, питання не в тому, що якийсь генерал поганий.
Да. Так ми ж про це говорили. Дивіться,
Не треба конкретних прізвищ, але Безугла не зупиняється, називаючи прізвища і вибиваючи генералів поодинці.
трагедія в тому, що і попереднього главкома теж таке ставлення. Він просто більш кавайним. Я, як я кажу, кавайний, не знаю, знаєте, як аніме, да? Це, як Сирський, це Залужний без цукру. Тому то й проблема. І те, що ви підмітили. Ці прізвища – це тільки маркери.
Але Безуглу запрошують і продовжують їй давати, говорити, городити її гасло, спічі про те, як усе погано, про те, як який совок в армії. В армії так, проблеми, але я щоб не бачив, щоб Безугла говорила про них конструктивно і не здійснюючи великих інформаційних проблем Україні, державі Україна, діпстейту тому самому, про якого вона говорить. Хоча діпстейту від цього, до речі, ані жарко, ані холодно. Добре, це вже деталі.
А оскільки з нею спілкуються не військові під час інтерв'ю, фахово відповісти їй ніхто не може, і на що це все перетворюється? На розмазування лайна по стінці.
Але ну, я, я, можна сказати, поплавлена, я поплавлена.
Але ну я, я, можна сказати, поплавлена.
До речі, хочу зацитувати з цього приводу ведучу «Еспресо» Ольгу Лень. Вона написала такий от допис. А ви ж розумієте, що це дописи журналістів і медійних персонажів з вимогами покарати командирів за, поставте свій набір слів, сформували суспільний запит на переслідування військових. І от цими арештами командирів влада саме на цей запит відповідає, у надії підвищити собі популярність. І тепер ті ж люди, що вимагали покарати командирів, раптом зрозуміли, як це небезпечно, і кричать, що це неправильно, арешти генералів під час війни, тим більше, коли це робить Д Б Р. Не можу оцінювати дії генералів і не буду, але колеги мають усвідомлювати, що це наслідки і їхніх дій також. На цьому я завершу, друзі, і хочу нагадати, що нам робити своє. До речі, дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що ви поширюєте це відео, пишете ваші коментарі, ставите вподобайки, пишіть коментарів більше і дякую, що підтримуєте мій YouTube канал через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. Але в першу чергу запам'ятайте, що ми маємо донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.